Друзі, всім привіт! На зв'язку Юрій Ломпарт, і в сьогоднішньому відео я вам покажу, як ми заряджаємо нашу електричку в часи відключень світла. Погнали! Як ви знаєте, світло подають зазвичай на дві-чотири години і його знову немає. І якби за цей час нам треба встигнути зарядитись. Штатно в машинці нашій стоїть семи кіловатний зарядник, і відповідно він заряджає десь п'ять з половиною, але по факту вісім годин, оскільки напруга стрибає. Що я зробив для того, щоб заряджатись швидше? Я придбав ось таку зарядочку. Ходімо дивитися. Отже, друзі, я тут біля нашої зарядочки. Це трьохфазна зарядка постійного струму. Що це мається на увазі? Ця зарядка бере три фази, з кожної фази приблизно сім кіловат, майже сім кіловат, і сумарно видає двадцять кіловат постійної напруги на виході. Що це означає? Це означає, що ми заряджаємо саме цією зарядкою прямо автомобіль. Тобто ми не використовуємо штатний зарядник, який є в самому електромобілі, а використовуємо зовнішній зарядний пристрій. Що він робить? Бере три фази, перетворює в постійний струм і подає в порт зарядки. Саме швидкісний порт зарядки, так як ви би заряджалися, наприклад, на швидкісній ді сі зарядці. Нашої зарядки є трьохфазний ввід, тобто сюди приходять три фази, і на виході, ось цей от кабель, ми маємо вже постійну напругу, яку ми підключаємо до електромобіля. Тут є вихід джі бі ті ді сі, який вставляється прямо в порт швидкої зарядки. І як тільки ви вставили, починається зарядка, ви чуєте по звуку, що воно починає гудіти, і пішов процес зарядки. Давайте подивимось, скільки ж зараз в машинку йде кіловат. Пішла на зарядка, і потужність заряду зазвичай складає десь шістнадцять-вісімнадцять кіловат. Це пов'язано з тим, що напруга все ж таки десь просідає. Тобто для розрахунку я беру вісімнадцять кіловат, що ця зарядка може спожити і дати на електромобіль. Таким чином ми маємо час заряду приблизно від нуля, так, дві години сорок хвилин або дві з половиною години. Тобто за дві години ми маємо десь сімдесят відсотків заряду на електромобіль. Тобто ця зарядка дозволяє за дві години на сімдесят відсотків зарядити наш електромобіль. Ємність батареї в цьому електромобілі приблизно сорок один кіловат годин. Якщо у вас, наприклад, би був ай ді чотири, який має вісімдесят кіловат годин, відповідно час зарядки становив би чотири години, тобто в два рази більше.
Друзі, що в нас є тут на екрані? У нас є, по-перше, статус Ready to Charge, в нас є потужність, це є двадцять кіловат, і вона міняється ось цією кнопочкою, тобто можна робити менше або, відповідно, більше потужності з кроком в один. І практично це все по керуванню. Є кнопка включення-виключення і тут є порт для перепрошивки. А, також показує, скільки кіловат годин нас вже залило, а, коли воно підключено. Так, Джавеліна, дякую за допомогу. А, напругу показує батареї, струм батареї і а, заряд батареї. Зараз вісімдесят шість відсотків. Кому може бути потрібна така зарядка? Це є зарядка двадцять кіловатна, є моделі ще на сорок кіловат, але врахуйте те, що вам потрібний від, тобто потужність така, щоб ви могли спожити і зарядити. Зарядки цієї компанії OnCharger є наразі в двох модифікаціях двадцять і сорок кіловат, також там є інше обладнання, що стосується зарядки електромобілів. І е, саме ця моделька, вона е, корисна ще тим, що вона в принципі переносна. Тобто її можна взяти в руку, понести, кинути в багажник і поїхати десь зарядитися. Де ви можете нею зарядитись? Перше, це десь в глухому забитому селі, де є три фази. Зазвичай такі звичайні червоні розетки часто присутні, і ви можете там брати потужність більшу і заряджатись швидше. Другий варіант, ви можете брати її з спеціальним адаптером, і я вам покажу, як це відбувається, і заряджатись на станціях, які мають вихід Type два. Просто звичайний Type два, з якого ви можете взяти двадцять кіловат замість семи кіловат, які є стандартні в більшості електромобілях. Ну і звичайно, що основний це тип заряджання, це вдома. Так? Тобто ви собі підвели три фази, поставили собі зарядку певний ящик, щоб захистити його від дощу, і приїжджаєте додому, заряджаєтесь швиденько за дві години або за чотири години, як, наприклад, з Volkswagen ай ді чотири або ай ді шість, тобто в тих електромобілях, де є вісімдесят кіловат батарейка ємність. Але що нам це дозволяє зробити? Це скоротити більш ніж в три рази час заряджання. Тобто з моїх там восьми годин зараз фактично це є дві з половиною, там максимум дві години сорок хвилин, якщо ми говоримо про повну зарядку. Таким чином, навіть коли нам подають світло там на дві або чотири години, ми можемо швиденько зарядитися і бути зарядженим, готовим в дорогу. Декілька слів про те, що б я хотів змінити в цій зарядці, це Довжина D C кабелю два метри, як на мене, трошки за короткий, все ж таки три метри було би краще. Я розумію, що ідея в тому, що ця зарядка буде стояти біля електромобіля, і, в принципі, двох метрів цілком достатньо, щоб комфортно підключити. А з іншого боку, трьохфазний кабель доволі довгий. Проте, коли падає дощ, наприклад, ви не можете залишити зарядку просто в, ну, біля електромобіля, або коли ви хочете вдома поставити, наприклад, в якийсь там ящик або приміщення біля будинку, і щоб просто кабель торчав, і ви могли під'їхати і підключитися. Я думаю, що три метри було би краще в цьому випадку. Ну і зараз я вам покажу лайфхак на швидкісній зарядці, як це все можна підключити так, щоб ви могли це залишити, піти десь там в торговий центр, щось там закупити, поїсти, і е, ваш електромобіль все одно стояв, заряджався. Отже, друзі, уявіть собі ситуацію. Ви приїхали на швидкісну зарядну станцію, а вона не працює. Або ви приїхали, а там немає потрібного вам порта. І тут теж вам стане в пригоді наша зарядка. В комплекті до цієї зарядки йде ось такий перехідник. Тут у нас є три фази, а тут у нас є Type два. Причому без різниці, чи це буде мама, чи це буде кабель тато. Тобто воно завжди підходить. І за допомогою такого перехідничка ми можемо підключити нашу трифазну зарядку на будь-яких зарядних станціях, де є вихід Type два. Єдиний нюанс, не всі зарядки одразу бачать її. Для того є тут кнопочка, про це я спочатку сам не знав і дуже погорів на цьому. І її треба натиснути для того, щоб станція зрозуміла, що це нібито автомобіль і можна її включати. Це потрібно робити не на всіх станціях, наприклад, Go to You, де ми є зараз, цього не потрібно робити, ну, на деяких Auto Enterprise потрібно. Що ми робимо зараз? Вставляємо і зараз вам покажу лайфхак, як поставити електромобіль на зарядку з цією зарядною станцією і можна десь собі піти. Отже, друзі, лайфхак. Кладемо нашу зарядку в салон, пропускаємо кабелі через заднє вікно, вставляємо в машину і в зарядку, а тоді просто піднімаємо заднє вікно майже до кінця. Ще, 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 так, так. От, все. І можете закривати машинку і спокійно йти собі. Проте не забудьте, що вікно, яке навпроти, теж треба трошки привідкрити, тому що якщо жара, як зараз літо, зарядка гріється і їй потрібне охолодження.
Ну, ось така у нас зарядка. Звісно, що не треба плекати ілюзій, що вона вам замінить швидкісну ді сі зарядку, коли ви їдете десь в дорозі, де є потужність п'ятдесят, сто або навіть двісті кіловат, і ви заряджаєте ваш електромобіль дуже швидко. Ця зарядка, основне її призначення, як на мене, заряджатись саме вдома, де у вас є три фази, і опціонально ви можете взяти її з собою, поїхати десь і зарядитись там, де є підвід трьох фаз або Type два. Так? І ця зарядка також вам не замінить стандартний чарджер, тобто вона не працює від одної фази, хоча б я дуже цього хотів, і це, напевно, ще один improvement, який, можливо, е, можна буде додати до цієї зарядки. Проте, основний плюс і найбільший цієї зарядки те, що ви можете заряджатися дуже швидко вдома. Фактично двадцять кіловат – це трохи більше двох годин для мого електромобіля, що мені цілком достатньо. Тобто подали на дві години світло, я зарядився і знову в дорозі. Ну і ви, друзі, заряджайтесь, донатьте нашому війську і вперед до перемоги.